Вітаю! Уявімо на мить, що ми детективи. І місце злочину – це наше власне тіло. Жертва – наше здоров'я. А от джерела, які ми сьогодні розглядаємо, кажуть, що головний підозрюваний – це не вірус, е, не погана генетика, а щось набагато ближче – наші власні думки і приховані емоції. Тож наша сьогоднішня місія – пройти цим слідом від невидимої думки до, ну, цілком реального фізичного симптому. І подивитися, чи зможемо ми розкрити цю справу. Для цього ми занурюємося в уривки з праці «Мудрість тіла і цілюща сила розуму». Ідея, яку вона пропонує, вона, знаєте, кардинально змінює погляд на звичні речі. Ми ж звикли думати про тіло як про машину. Щось зламалося, треба відремонтувати. Деталь. Але що, якщо біль у спині – це не просто, скажімо, проблема з хребтом, а щось, щось значно глибше?
Так, це абсолютно інша парадигма. Ідея, яку, ну, десятиліттями ігнорувала західна медицина, зараз починає знаходити все більше підтверджень. Суть у тому, що джерела пропонують перестати думати про розум і тіло як про дві окремі сутності.
Ага.
Це єдина нерозривна система. Коли хтось скаже «у мене болить рука», джерела пропонують це ем, переформулювати.
Як саме?
Біль, що живе всередині мене, зараз проявляється у моїй руці. Розумієте?
Угу.
І якщо ми лікуємо лише руку, ми, по суті, накладаємо пластир на сигнальну лампочку, ігноруючи пожежу в двигуні.
Добре, це потужний початок. Одна з центральних метафор у цих текстах, яка мене справді зачепила, це те, що наше тіло є ходячою автобіографією.
Звучить так поетично, але що це означає на практиці? Це ж не просто метафора, так?
Ні, джерела наполягають, що це набагато більше. Уявіть своє тіло як, ну, як фізичний архів вашої емоційної історії.
Архів? Так. Хронічне напруження в плечах – це не просто м'язовий спазм. Це може бути фізичний залишок років, протягом яких людина несла на собі важкий емоційний тягар.
Тобто буквально носила його на плечах.
Буквально. Або стиснута щелепа – це ж може бути не від жувальної гумки, а від гніву, який роками, ну, просто не знаходив виходу. Тіло стає літописом, а симптоми – це спосіб, яким воно ніби підсвічує для нас певний файл з архіву.
Файл, на який варто звернути увагу.
Саме так.
Тобто, коли ми сутулимося, це може бути не лише погана звичка, а й, ну, фізичний прояв почуття пригніченості чи невпевненості, який закріпився на рівні м'язів.
Точно.
Наша постава, хода, дрібні оці м'язові затиски – все це розповідає історію. Джерело прямо стверджує, що кожному фізичному прояву від легкої втоми до серйозної хвороби передує певний образ думок або емоційний стан.
Угу.
І що найцікавіше, він може бути як свідомим, так і несвідомим.
Тобто ми можемо навіть не знати, що його носимо в собі.
Дуже часто саме так, і саме ті емоції, які ми пригнічуємо, які не визнаємо, знаходять найгучніший вихід через тіло.
Це, це змінює все. Виходить, хвороба – це не збій системи і не ворог, якого треба перемогти. Це, скоріше, повідомлення.
Так, абсолютно точно. Це послання від того, що джерела називають розумом тіла. Це спосіб, яким наша внутрішня сутність намагається достукатися до нашої свідомості, сказати «Гей, тут щось не так».
Угу.
Є внутрішній конфлікт, який потребує уваги, або ти виснажений, тобі потрібен перепочинок, час, щоб відновити зв'язок із собою.
Тобто це не кара, а можливість.
Так. Можливість зупинитися, переоцінити ситуацію і, можливо, навіть змінити курс.
Так, я готова прийняти цю ідею. Тіло – це комунікатор. Але ось тут, от тут для мене починається якась, ну, не знаю, магія. Як саме щось настільки невловиме, як почуття образи чи тривоги, як воно буквально перетворюється на щось фізичне, на камінь у нирках чи виразку шлунка? Які тут механізми, джерела пояснюють цей шлях від емоцій до хвороби?
Так, і це, мабуть, найцікавіша частина. Це зовсім не магія, це, власне, чітка біохімічна послідовність. Давайте простежимо шлях однієї тривожної думки, спираючись на те, що описано в джерелах.
Давайте.
Уявимо, що хтось постійно хвилюється через роботу. Ця думка – це не просто якась абстракція в голові. Це конкретний електричний імпульс, який влучає прямо в гіпоталамус.
Це маленька ділянка в мозку, так?
Так, крихітна, але це, по суті, головний командний центр. Він поєднує нашу психіку з фізіологією.
Зрозуміло.
Отже, гіпоталамус отримує сигнал «тривога», панікує і, скажімо так, тисне на велику червону кнопку. Ця кнопка запускає викид гормонів стресу, кортизолу та адреналіну. Одночасно гіпоталамус ніби знімає слухавку прямої лінії, це так званий вагусний нерв, і дзвонить прямо в шлунок з командою «Усім до бою! Небезпека!»
І ось чому під час стресу крутить живіт.
Саме так. Шлунок реагує на цей наказ спазмами, виділенням кислоти. Якщо такі дзвінки лунають щодня, тижнями, місяцями, ця постійна бойова готовність починає руйнувати слизову оболонку шлунка.
І?
І ось, будь ласка, думка про роботу перетворилася на цілком реальну виразку. Це прямий фізичний ланцюжок від думки до хвороби.
Це неймовірно. А як щодо імунної системи? Бо ж усі знають, понервував і одразу застудився. Це той самий механізм?
Дуже схожий. Уявімо імунну систему як, ну, службу безпеки нашого тіла.
Гаразд.
Хронічного стресу цей начальник постійно кричить у рацію суперечливі панічні інструкції через ту саму гормональну систему.
І служба безпеки просто втомлюється.
Втомлюється, дезорієнтується і врешті-решт просто перестає ефективно реагувати. І в цей момент будь-який зловмисник, наприклад, вірус застуди, може просто спокійно зайти всередину. Наш емоційний стан буквально визначає, наскільки міцні наші кордони.
У джерелах також згадується лімбічна система як гніздо емоцій. Яка її роль у цій картині?
Лімбічна система – це наш емоційний центр, ядро наших почуттів. А кора головного мозку, наш інтелект, аналізує інформацію і вирішує, чи є загроза.
Угу.
Коли ми відчуваємо радість, щастя, любов, лімбічна система посилає в тіло сигнали, які збільшують життєву енергію. Джерела кажуть, що це не поезія, ми буквально відчуваємо приплив сил.
Так, так, буває таке відчуття.
А навпаки, коли нас поглинає депресія, туга, почуття провини, тіло стає важким, млявим, ми відчуваємо втрату енергії, біль у спині, напругу в плечах. Це не в голові. Це біохімічна реальність, створена нашими емоціями.
Якщо підсумувати цей блок, то виходить, що не сама подія звільнення з роботи чи сварка робить нас хворими, а наша тривала реакція на неї.
Абсолютно. Джерело навіть цитує Шекспіра. Самі по собі речі ні погані, ні хороші. Вони такі лише в нашій уяві.
Цікаво.
Нашу систему тривоги виснажує не раптовий спалах гніву, який може бути навіть корисним для розрядки. Руйнівну дію має накопичення. Накопичення постійних або, що ще гірше, тривало пригнічуваних негативних емоцій.
Тобто хронічне занепокоєння, почуття провини.
Так, ревнощі, страх – саме ці затяжні стани день у день дзвонять у шлунок і розхитують імунну систему.
Це одночасно і лякає, і, і дає надію. Але знаєте, тут є один момент, який мене турбує.
Так?
Ця ідея може бути небезпечною, адже від неї один крок до того, щоб звинувачувати людину в її хворобі.
Мовляв, ти захворів на рак, бо не впорався зі своїми емоціями. Як джерела обходять цю потенційну пастку?
Це надзвичайно важливе питання. І джерела підходять до нього дуже обережно. Вони пропонують дивитися на це не через призму провини, а через призму відповідальності і можливості.
Відповідальності, а не провини.
Саме. Йдеться не про те, щоб сказати «це твоя провина», а про те, щоб сказати «у тебе є сила впливати на це». Це не покарання за неправильні емоції. Це сигнал, який дає нам владу. Це зміна ролі з пасивної жертви обставин, чому це сталося зі мною, на активного учасника власного зцілення.
Що моє тіло намагається мені сказати і що я можу з цим зробити?
Точно.
Тобто це про розширення прав і можливостей, а не про звинувачення тоді. Ем, які практичні кроки пропонують джерела? Гаразд, я зрозуміла, що мій біль у попереку може бути пов'язаний зі стресом. Що далі?
Перший і найважливіший крок – почати слухати, перестати сприймати симптом як ворога і поставитися до нього як до співрозмовника.
Угу.
Джерела пропонують цілком конкретну вправу. Якщо у вас з'явився якийсь симптом, візьміть календар і подивіться, що відбувалося у вашому житті за шість-дев'ять місяців до цього.
За півроку до.
Так, які були значні життєві зміни, стресова зміна роботи, важкий розрив стосунків, прихований конфлікт у родині. Ідея в тому, щоб знайти емоційного нульового пацієнта для фізичного симптому. Часто саме там криється корінь проблеми.
А усвідомлення цього зв'язку – це вже є частиною лікування?
Це його фундамент, бо коли ми розуміємо причину, ми можемо почати з нею працювати. І що важливо, цей механізм працює в обидва боки.
Тобто?
Якщо повідомлення, засновані на страху і тривозі, руйнують, то повідомлення, засновані на радості, надії та любові, є життєдайними. Вони переконують тіло зміцнювати сили, активізувати внутрішні ресурси для відновлення. Замість того, щоб сприймати діагноз як вирок і піддаватися відчаю, джерело пропонують розглядати його як виклик.
Як можливість?
Можливість навчитися чогось нового про себе
Так, про свої реакції.
і відновити внутрішню рівновагу.
Що ж, давайте спробуємо підсумувати. Ключова ідея, яку ми сьогодні дослідили, полягає в тому, що розум і тіло – це не просто партнери, це, це єдине ціле. Наше тіло – не мовчазна фізична оболонка, а мудрий комунікатор, який мовою симптомів, болю та відчуттів розповідає правдиву історію. Історію наших емоцій, страхів та радощів.
І найголовніше, це дає нам інструменти, це повертає нам контроль.
У джерелах є чудова аналогія, яку варто розширити. Тіло – це корабель, а розум – його капітан.
Угу, гарна аналогія.
Якщо капітан постійно перебуває в стані паніки, тривоги чи гніву, він віддає команді імунні, нервові й гормональні системам хаотичні руйнівні накази. І рано чи пізно корабель почне ламатися.
Логічно.
Щоб корабель був здоровим і міцним, капітан має навчитися самовладання, спокою та усвідомленості. Він має свідомо обирати, які сигнали посилати своїй команді. Ми не просто жертви штормів. Ми можемо навчитися керувати своїм кораблем.
І наостанок залишаємо одну думку для роздумів. Якщо наше тіло – це автобіографія, яка сумлінно записує наше минуле, то які думки, почуття та реакції ми обираємо просто сьогодні, щоб написати наступний здоровий і щасливий розділ цієї унікальної історії?